Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд ось такого автомобіля, який ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Замовник хотів саме Honda Accord 8-го покоління, в ідеалі з двигуном 2.4, в більш-менш нормальному стані, ну і в більш-менш адекватному бюджеті. Ми знайшли скарб, не побоюсь цього слова, дійсно я вважаю, що це скарб. Увага, значить, це у нас Honda Accord 8 2.4 на максимальній комплектації. Автомобіль офіційний, як можете бачити по номерним знакам, вони вже старенькі. Це говорить про те, що в автомобіля конкретно в цього одна єдина реєстрація і один єдиний власник. Автомобіль 2008 року виїхав з салону в 10 місяці 2009 року. З того часу був один єдиний власник в Україні. І починаючи з 2009 року до кінця 2024 року у нього є офіційна історія з всіма заїздами, з актами виконаних робіт, з чеками, з рахунками і так далі і тому подобне. Перше. Друге, пробіг. Пробіг в автомобілі 120 тисяч кілометрів. Чесний, рідний, підтверджений. Машинка дійсно виглядає, і по салону взагалі стан нової, по кузову є фарбовані деталі, але не критично, шпаклівки ніде немає, чисто косметика, так як вони трішки страждають, ну і автомобіль не так багато їздив, тобто в їхніх проблемних місцях. В загальному за автомобілем дивились дуже-дуже сильно. От зараз буду далі показувати такі от моменти, які мені, як власнику, дуже подобаються, починаючи від того, що людина зберігала всю історію від початку до кінця. Ну і в загальному коврички, все оці всі, ну от зараз будемо, я ж кажу, буду показувати. Відразу скажу, автомобіль не полірований і не підготовлений, але маємо, ну, от капот. Капот у нас не фарбований, він без сколів від слова зовсім. Фари легенько полірнули, бо вони так виглядали жовтоваті трішки були. Фари стали дійсно також дуже-дуже класні. Бампер також не запісочений. Увага, навіть стоїть у нас ось така сіточка для радіатора, щоб не забивався радіатор. Раз, стоїть захист металевий з заводу встановлений, ну не з заводу, а коли він виїхав з автосалону. Досить цікаві номера такі. По комплектації тут адаптивний ксенон, омивачі фар, парктронік перед-зад, це оригінальний заводський, недоставлений, він навіть показує на приборній панельці, з якої сторони, скільки відстань, дуже класно показує, інформативний. Протитуманні фари, дуже класний колір такий, він не просто темно-сірий, мокрий асфальт, а такий з відтінком якогось коричневого, чи не знаю, як його так сказати. Колір дуже класний і насичений. Автомобіль у нас на 17 дисках оригінальних з всесезонною гумою Barum Polaris 5. Ну, стан гуми там просто стан нової. Хай колесо виключу, потім покажу. Передні тормозні диски нові, колодки також вкруг все нові, все класно. Електроскладування дзеркал є, якісь допи, ось такі хромовані ручки. Автомобіль у нас з люком. Лобове у нас замінене, але на секундочку також замінено Saint Global Security, не Китай якийсь, а дійсно якісне лобове у 24-му або 14-му році. Далі всі вікна у нас рідні. Дуже класно автомобіль виглядає і сучасно. От я не знаю, як можна було зробити у 2008 році такий автомобіль, який навіть зараз ти на нього дивишся і він не старіє. Він виглядає дуже класно. І колись був період, коли я хотів собі такий автомобіль. І навіть оглядали декілька варіантів, але на той період часу у мене був обмежений бюджет, і я мог собі дозволити тільки на двохлітровому моторі з однією вихлопною трубою. І, в принципі, з того, що ми оглянули в моєму бюджеті, це був один шлак, тобто знайти живий автомобіль. Так я тоді його не знайшов, і так можна сказати, що мрія, <laughs> скажімо так, так і не збулась. Тому мені вдвічі приємніше було попрацювати конкретно з даним автомобілем, і він мені дійсно зайшов. Як технічно, як візуально. От машинка їде класно, по салону дуже все комфортно, зручно, купа асистентів, купа помічників. Тобто, як для 2008 року, цей автомобіль дуже дійсно технологічний і класний. Маємо задній парктронік, роздвоєний вихлоп. До речі, зверніть увагу на стан вихлопної, ніхто тут нічого не намивав, не робив. Двигунчик, ну просто вдумайтесь, 120 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Ця машина просто, просто капсула, дійсно практично капсула. Ось колір, ось так він виглядає. Задня оптика також без дефектів, ніде нічого у нас немає. Криша також без дефектів. Додатково я б ще притонував його трішки, бо так акваріум трішки виглядає, але кожному своє. От людина проїздила майже 20 років, ну не 20, там 17, їй все подобалось. По цьому боку також питань ніяких немає. Ось, до речі, стан гуми. Гума всесезонна, дійсно класна. З цього боку також все супер. Все супер, супер, супер. Дуже класний такий дизайн. Класна машинка. До автомобіля, <laughs> до речі, йде два ключика викидних. Один, яким користувались постійно, а інший я покажу в бардачку, він просто ще в зіп-пакеті, він запакований. Це от, ну, ті дрібниці, про які я казав. Другий ключик запакований, його ніколи навіть в руках не тримали, він просто як новий.
Так, машинка у нас закрита. Відкриваємо і переходимо до салону. Тут не менш цікаво, тут стан просто. По салону, мабуть, єдиний нюанс, який я можу виділити, це тут, де ставлять локоть, упираються локтем, трішки ось продерте. Все. Нема більш до чого тут доколупатися. Тут просто стан нового автомобіля. Шкіра, перфорація, все, блін, його все трогаєш, воно просто, воно м'ягусіньке, воно таке приємне на дотик. Всі чотири склопідйомники автоматичні, такі під дерево вставочки, чорний мат, електроскладування дзеркал, регулювання дзеркал, пам'ять сидінь. Що там ще? Центральний замок, ручечки, відкривання багажника. Звертаю увагу, стан карт. Жодної коцки ніде немає. Просто стан нових. Далі салон. Та-дам. Тут просто стан нового автомобіля. Дуже класні, зручні такі масивні сидіння, світлий шкіряний салон. І він виглядає дійсно просто, я приближу, просто подивіться, тут нема навіть на жодній складочці ніде ні тріщинки, ні протертості. Все просто в IDEAL. Маємо електрорегулювання передніх сидінь. Такі от резинові килимочки, далі пластички. Звертаю увагу. IDEAL. Сідаємо в салон. Кермо рідне, заводське. IDEAL. Просто воно не перешите, нічого, є декілька моментів тут і тут. Ну, але це там, де постійно беруть. І якби для такого віку я рахую, що це дрібниці. Запускаємо автомобіль. Запускається з пів тику. Працює просто двигун, коробка, ходовка. От жодного нарікання у мене немає, від слова зовсім. Вчора я проїхав 190 кілометрів, це раз, на даному автомобілі два. Хотів звернути вашу увагу. Не показує. Хотів звернути вашу увагу на розхід. 7,5 літрів. Я вчора по Києву їхав майже 2 години, бо Київ п'ятниця вечір стояв. І якби закрив я взагалі був з розходом 6,8 поїздку, а це ще ввечері. Ну і зараз вона на холостих попрацювала, поки фотографував, усе розхід трішки піднявся. Але 7,5 літрів, 2,4 об'єм, тут 200 сил, атмо. Вона їде класно, розхід ну, максимально приємний. Коробочка без зауважень від слова зовсім, у всіх режимах перемикається, жодних піночків, жодних ривочків, спорт режим, звичайний, задній. Ну, все просто. Двохзонний клімат-контроль, авторежими, підігріви передніх сидінь, все плавненько відкривається, все плавненько закривається. Тут також плавненько вгору, вгору. Ну, от все зроблено, як по мені, для комфортної їзди. Нічого не скрипить. Тут якісь ніжки є, додатково встановлений Захист, не захист, а замок на коробку передач. Тобто можна її заблокувати, ніхто не поїде. Далі, з приємного, дійсно класна функція, бардачок з охолодженням. Я вчора клав телефон, бо він просто грівся нереально. І тут дійсно, тут я зараз руку ставлю, тут холодно. AUX, USB, розеточка, все є, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, люк відразу. Ще що хотів, як завів автомобіль, звернув увагу. Просто не знаю, чи буде чути, послухайте, як грає музика. Додатково, ну не додатково, з заводу встановлений сабвуфер, преміальна акустична система, музика грає дійсно класно. Пищалки зверху, чутно ззаді десь так гупає, на низах дуже-дуже сильно. Та і так, маємо підрульові ліпісточки перемикання передач, круїз, контроль, мультикермо, тобто все, і кожна кнопочка у нас працює. Датчик світла, сенсор дощу, ВСА, парктроніки вмикать, вимикать, омивачі фар, всі вставочки, все просто. Також звертаю увагу стан карт, стан сидіння. Де це передні, на передніх ще трішки їздили. Ми дійдемо до задніх, на задніх і в багажнику взагалі у багажнику нічого не грузили, на задніх ніхто ніколи не їздив. Переходимо до найцікавішого. Це обслуговування. По-перше, книжки, сервіски, все. Далі техпаспорт ще старого зразка, Honda Accord 2.4. По техпаспорту один єдиний власник. 29.08.2009 рік, перша і єдина реєстрація. А далі переходимо, значить, два ключика на замок АКПП, другий ключик в зіп-пакетику, як я вам казав. Дивіться, новий, просто новий. Це туди. А ось не буду акцентувати увагу, ну, просто скажу, значить, крайній сервіс 18 тисяч гривень, пробіг 120 тисяч, 2008 рік, 26.02.2024. І тут просто вся, на фото вона буде, тут вся історія, починаючи від самого... Ладно, покажу, не можу так не показати. Починаючи від самого, ось вона розкладена, від самого першого дня, значить, маємо 10 місяць 2009 року і пішло-поїхало. Мало того, що акти виконаних робіт, а тут ще й чеки прикріплені на ці суми, на всі. Тобто тут більше 50 листків обслуговування. І кожен рік, ось вона заявила, 24-й, 23-й, 22-й. Тільки вдумайтесь у це, 21-й. Тобто кожен рік машинка заїжджала і обслуговувалась тільки на офіційному дилері. Це просто скарб. Дійсно, це скарб. Так, тут все розказав, показав. Давайте ще. Дуже класна і інформативна, до речі, приборна панель. Мені подобається. Вона зроблена, знову ж таки, 2008 рік, але, як по мені, вона виглядає дуже сучасно, дуже інформативно і дуже класно. В загальному, ще раз кажу, як казав і буду казати, машина дуже якісна, дуже класна. Моя <laughs> мрія, скажімо так. Можливо, після цього автомобіля я колись задумаюсь про те, щоб взяти собі такий автомобіль.
В такому стані, я думаю, реально, може і реально буде знайти, але дуже-дуже тяжко. Переходимо в задній ряд сидінь. Скажіть мені, будь ласка, тут хтось хоч колись їздив? Карти, сидіння, пластички. Ковролін. Навіть не то, що просто подивіться, тут ковролін стан нового. Тобто дивишся, він навіть не просижений, навіть ворс, ну, не закоцаний зовсім. Ця машина не відхімчищена, це просто вона така і є. Ось дефлектори задні, пластики задні, сидіння позаду. Ну просто стан. Стан музейний, не побоюся цього слова. Далі. Ось так у нас все виглядає. Стеля без дефектів, люк вже сказав. Досить великий багажник у нас. Тут також все добре. Колір максимально пасує цьому автомобілю. Багажник, як і задній ряд сидінь. Перше, не крашена у нас бампер задній, жодної коцки тут, де грузять, немає. Далі пластик, жодної коцки. Оригінальний акордовський такий, він не гумовий, а такий якийсь з пени, типу коврик. І під ковриком він просто, мабуть, з нового тут лежав, бо тут ну, просто все в IDEAL. Далі. Ідемо далі. Повний набір. Навіть викрутка оригінальна, домкрат, балонний ключ, воно жодного разу звідси не діставалося. Відкриваємо далі. Докатка рідна, все по заводу. Всі герметички, все є. А, і ще що хотів звернути увагу. З середини. Зверніть, ось саб стоїть наш, про який я казав. Усилителі, колонки. Зверніть просто увагу, в якому стані воно знизу все. Тобто тут ніхто ніколи нічого не возив, не шкрябав, не, ну не знаю, ну просто от, ну нема до чого доколупатися. Взагалі. Взагалі. Ой, що сильно кинув. З цього боку також все аналогічно, як з усіх сторін. Ще раз наголошую, це просто скарбаний автомобіль за цей бюджет. До речі, до бюджету ми підійдемо трішки пізніше. Купили ми його дійсно, як по мені, за цей стан, просто за дуже-дуже класні гроші. При тому всьому, що я вчора на ньому проїхав, протестував його, і можу сказати свою точку зору, що автомобіль більш ніж живий по всім параметрам, які можуть бути. Всім, все, що можна перевірити, я вчора перевірив. Їде вона класно, рулиться вона класно, тормозить вона класно, розганяється вона класно. Тобто нема нічого такого, <laughs> щоб сказати, що тут не класно в даному автомобілі. Ось, до речі, гума, я сказав, що скажу, просто тут півпальця залазить. Протектор дуже класний.
Хоча гума 21-го, здається, року, тобто це говорить про невеликий пробіг автомобіля. Тобто з 21-го року наїздили мало, тому гума підкапотка. Також вчора, коли я відкрив першу підкапотку, я був приємно здивований. Чим саме? Тут нічого не намито, тут все в заводської пилючки, але тут все настільки класно, ніяких не витяків, ніякого колхоза, ніякої ржавчини. Акумулятори всі, ну тобто акумулятор є гарний, якісний. Мастило відразу перевірив, воно світле, бо воно замінено ось 120 тисяч не так давно. Масло в коробці також такого вишневого відтіночка, світленьке-світленьке. І в загальному, от куди не глянь, ну все в ідеалі. Все в ідеалі. Нема до чого приколупатися. Та і так, двигунчик, як бачите, 2,4, Dodge i-VTEC. Дуже класний, надійний, цепний. Їде він реально класно. А ще мене він приємно вчора здивував своїм розходом. По Києву, я кажу ще раз, я закрив Київ з розходом 8,4 по п'ятничним вечірнім пробкам. По приїзду в Чернігів у мене розхід був середній 6,8. Ну, типу, я не знаю, як це можливо і чи треба ще щось пояснювати. Да, може, я там не вжарював з кожної світлофора, з кожної передачі газ в пол, але я їхав комфортно по трасі, їхав зі швидкістю 110-120 і на круїзі, і вийшов такий розхід. Тому, друзі, показав вам ось таку, я не побоюсь цього слова, капсулу часу, офіційний автомобіль з чесною підтвердженою історією. Дуже-дуже класний. Зараз будемо їхати передавати замовникам. Думаю, замовники будуть дуже щасливі, бо машинка дійсно класна. Якщо вона сподобалась мені, то я думаю, їм вона сподобається 100%, так як у них зараз на даний момент автомобіль 88-го року випуску. Тобто з <laughs> того автомобіля вони пересядуть на цей і будуть, я думаю, радуватись, бо навіть мені автомобіль дійсно дуже зайшов. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, підберемо і вам автомобіль вашої мрії, знайдемо, оглянемо, приженемо, зробимо все під ключ. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей. Па-па.